Всіх вітаю на нашому YouTube каналі. І сьогодні в нас буде дуже цікаве і корисне відео для тих, хто хоче встановлювати сторонні додатки на приставки з офіційним Android або Google TV. Ми розглянемо три способи. Перший спосіб – це встановлення з флешки. Другий спосіб – це встановлення з хмарного носія. І третій спосіб – це встановлення за допомогою смартфона на Android. Якщо ти досі не підписаний на наш канал, обов'язково підпишись, постав лайк, а ми починаємо. Встановлювати додатки ми будемо на приставку RockTek GX1. До речі, класна приставка. Її я вже підключив до нашого телевізору. Ось вона підключена. І для першого способу нам потрібна ось така флешка. В мене об'ємом на 16 ГБ. Потрібен нам комп'ютер або ноутбук та доступ до інтернету. І відкриваємо браузер на комп'ютері. І перший додаток, який ми будемо встановлювати, нехай буде Viber. Нам потрібно його знайти, але обов'язково нам потрібно розширення APK. APK – це розширення саме для Android пристроїв. І завантажимо його, наприклад, давайте з офіційного сайту Viber. Завантажуємо. Завантаження в нас почалося. Ось бачимо, Viber завантажується. Так, давайте ще завантажимо такий розповсюджений додаток Hik-Connect. Це додаток для відеоспостереження. Його дуже часто запитують, як встановити. Завантажуємо його із сайту. Сайт можна будь-який знайти. Так, єдине, що розширення повинно бути APK. APK. Так, ось він завантажується. До речі, такий об'ємний файл. От. І давайте ще паралельно я покажу, як встановити Google Chrome. Для цього ми його завантажимо. Google Chrome можна завантажити із нашого сайту app.nexon.ua. І покажу, як, наприклад, ще встановити додаток NEXON. Давайте всі ці додатки ми зараз завантажуємо. Давайте завантажуємо NEXON. Так, ось пішло завантаження. І Google Chrome завантажити. Чекаємо, поки всі ці додатки завантажаться. Зараз у нас ще треба зачекати. Давайте прискоримо відео, щоб швидше було. І так, всі додатки завантажились. Вони в нас зберігаються в папці завантаження. Заходимо в цю папку і бачимо, що ось в нас є завантажений Viber, Google Chrome, NEXON TV і Hik-Connect. Вставляємо флешку. Переходимо на флешку. Давайте тут створимо окрему папку. Наприклад, дамо їй назву APK. І в цю папку ми скопіюємо те, що завантажили. Ми будемо встановлювати, наприклад, оці два додатки.
Копіюємо та вставляємо. І так, тепер виймаємо флешку та вставляємо її у приставку. І перш ніж нам підключати флешку, треба встановити додаток Xplore. Переходимо в вкладка Додатки. Тут ми пишемо назву додатку Xplore. Оце перший додаток. Натискаємо Установити. Чекаємо. Так, додаток встановився. І після цього нам потрібно надати додатку дозволи. Переходимо в всі налаштування. Далі знаходимо пункт Додатки, показати всі додатки. І тут треба знайти додаток Xplore. Ось він. Спускаємо в самий низ, дозволи, файли мультимедіа. І потрібно поставити ось цей перший пункт. Дозволити керувати всім, що знаходиться на флешці у нас. Так, тепер підключаємо флешку до приставки. Так, заходимо тепер у нас у додаток Xplore. Бачимо, що з'ємний носій у нас підключений. Переходимо вкладка Transcend. Це моя флешка, і папку, яку ми створювали, APK. І тут ми бачимо, що два додатки в нас є. Таке невеличке попередження. Якщо ми не надаємо дозволи, то коли ми відкриваємо папку, в нас не будуть оці APK-файли відображатись, тому дозвіл потрібно надати обов'язково. І давайте почнемо з установки Viber. Натискаємо. Так, до речі, ще треба надати дозвіл, щоб Xplore міг встановлювати додатки. Надаємо і тиснемо Установити. Так, додаток встановлено. І тепер давайте встановимо ось цей додаток HiConnect. Він досить таки великого розміру, тому це може зайняти деякий час. Установити.
Так, готово. Тепер переходимо на головний екран. І якщо ви стандартно, от як придбали приставку, то ці додатки у вас не будуть відображатись на головній цій сторінці. Запускати їх можна переходити у вкладку Налаштування, додатки, і тільки в цьому списку всіх додатків у вас буде відображатись ці додатки. Це через те, що коли розробники пишуть додатки, вони пишуть під якусь операційну систему. І саме офіційні Android та Google TV, вони повноцінно не розраховані на такі додатки. Працювати вони будуть, запускати можна таким чином. От, наприклад, через налаштування всі додатки ми можемо відкривати Viber. Бачите, він відкрився. Для зручності для такого додатку треба використовувати мишку комп'ютерну або пульт-указку. Чи, можливо, через TV Quick Action такий додаток можна ось такий курсорчик собі зробити. Якщо цікаво, напишіть, зробимо окреме відео, як зробити такі налаштування. Або є ще другий спосіб, щоб ці всі додатки відображалися, можна окремо встановити ось такий додаток, він називається App Drawer. Таким же самим чином з флешки його можна встановити, скачати APK файл, встановити і, наприклад, зробити його ось тут спочатку. І коли ви на нього натискаєте, у вас будуть відображатися абсолютно всі додатки, які встановлені, і в цьому списку буде Viber, от, і всі додатки, які не розраховані для Android або Google TV. І давайте запустимо додаток Hik-Connect. Натискаємо. Як бачимо, додаток запустився. І тут також для зручності нам потрібна указка або ось такий інтерфейс керування, який встановлюється окремо. Все працює. Далі вже налаштовуйте, якщо вам потрібно. Тепер давайте розглянемо другий спосіб – це встановлення додатків з хмарного носія. Для цього ми знову запускаємо додаток Google Chrome і переміщаємось на хмарний носій. В мене це буде OneDrive. Я вам розкажу трошки пізніше, чому я використовую саме його, а не досить відомий Google Диск. Тут я створив APK папку APK, і сюди ми зараз завантажимо додатки, які ми завантажили з інтернету. Так, давайте завантажимо, наприклад, додаток NEXON та додаток Google Chrome. Відкриваємо. Чекаємо, поки ці додатки завантажаться. Вони завантажуються дуже швидко. От, і тепер переміщаємось ми у меню приставки. Запускаємо додаток Explore.
У правій колонці обираємо веб-сховище, натискаємо «Додати сервер». І чому я не додаю Google Диск? Це начебто простіше і у всіх майже він є. Зараз вам покажу. Якщо ми натискаємо Google Диск, обираємо свій аккаунт, то через деякий час ми бачимо ось так, сталася помилка. Це пов'язано з тим, що оновилися якісь сертифікати захисту, і Google не дозволяє через додаток Explore використовувати свої сервіси. Тому давайте ми це видаляємо і скористаємось вже перевіреним способом, це через OneDrive. Це такий самий диск, хмарний носій, але від Microsoft. Якщо у вас немає аккаунту, то просто його створіть і все. І так, натискаємо далі «Прийняти». І все, як бачимо, доступ до нашого хмарного сховища доступний. Заходимо в папку APK і, наприклад, давайте встановимо додаток NEXON. Натискаємо «Встановити». Все, додаток встановлений. Щоб перевірити, ми можемо вийти в головне меню. І, як бачимо, ось з'явився додаток NEXON TV. Ми його щойно встановили з нашого хмарного носія. І давайте встановимо ще один додаток. Також заходимо в Explore, заходимо в хмарний носій і додаток Chrome. Додаток копіюється в тимчасову папку і натискаємо «Встановити». Готово. Тепер переходимо. Так, як бачимо, він у нас не з'явився на головному екрані з деяких причин, але він у нас зберігається ось в такій папці AppDrawer. І тут ми бачимо ось Google Chrome. Тут також, щоб ним користуватись, потрібен або пульт указка для зручності, або комп'ютерна миша. Ну, ось таким чином можна користуватися. І що хочу сказати щодо другого способу встановлення додатків, то він дуже актуальний для моделей, наприклад, ось таких RockTek GB1, де немає USB і ми не можемо встановити із флешки. Або, наприклад, ось такий ONTV, або будь-який стік, будь то Xiaomi або ще якийсь, де також немає можливості встановлювати через USB. І тепер давайте перейдемо до третього варіанту, це встановлення додатків за допомогою смартфона на Android. А що нам для цього потрібно? Так, по-перше, я повидаляв деякі додатки, які ми попередньо встановлювали, видалив Viber і видалив Google Chrome. А саме ці додатки ми будемо встановлювати за допомогою смартфону. А перше, що нам потрібно, це щоб на смартфоні та на смарт-приставці було підключено одну й ту саму мережу Wi-Fi. А друге, що нам потрібно, це встановити на смартфон додаток Explore. А завантажити його можна з Play Market. У мене він вже на смартфоні завантажений. Зараз я вам включаю трансляцію смартфону. Ви заходите, пишете Explore, знаходите цей додаток. У мене пропонує оновити. Давайте, натисну оновити, нехай оновиться додаток. От, а ви його просто встановлюєте. Так, добре, встановили. А після цього нам потрібно зайти в браузер Google Chrome та завантажити додатки, які ми будемо встановлювати. Давайте почнемо з додатку Viber APK. Знаходимо. Так, і ось перший сайт, офіційний Viber. Так, заходимо, натискаємо так, прийняти, Download, і в нас завантажується на смартфон. Як бачимо, завантаження почалося, так, файл завантажився. І тепер давайте зайдемо на наш сайт, де можна завантажити додаток Google Chrome, це app NEXON UA. Так, відкриваємо, так, і завантажуємо. Так, ось у нас Google Chrome. Завантажити. Завантажити. Після цього нам потрібно перейти в папку на смартфоні, де це все завантажилось. Тепер заходимо в додаток Explore, внутрішнє сховище і папка Download. Ось ми бачимо два файли, які ми завантажили. Це Chrome та Viber. Тепер що нам потрібно? Нам потрібно вибрати ось тут справа така стрічка, і тут натискаємо сервер Wi-Fi. Ми його включили. Тепер ми переходимо у меню нашої приставки, запускаємо додаток Explore. Тут нам потрібно натиснути спільний доступ по Wi-Fi, додати пристрій, пошук. І в мене ось знаходить мій смартфон. Натискаємо. Тут ми бачимо внутрішнє сховище та карта SD. В цьому меню також можна дивитися фото, відео, які у вас знаходяться на смартфоні, але нас зараз більше цікавить встановлення додатків. Натискаємо внутрішнє сховище. Далі в нашу папку заходимо Download, де ми все завантажили. І тут бачимо ці два додатки Google Chrome та Viber. Давайте натискаємо Google Chrome. Натискаємо Встановити.
Так, готово. І давайте одразу встановимо додаток Viber. Встановити. Готово. Так, виходимо в головне меню. І дивимось всі додатки. Так, треба оновити. Трошки зачекати, поки вони з'являться. О, вони з'явилися. Як бачимо, ось Google Chrome з'явився у нас і Viber. Давайте знову запустимо та перевіримо, чи все в нас працює. І перевіряємо додаток Viber. Viber у нас запустився. Якщо дане відео було для вас корисним, то обов'язково поставте йому лайк, напишіть коментар та не забудьте підписатись на наш канал, щоб бути в курсі всіх новин. Посилання на приставку RockTek GX1 я залишу під цим відео, а також залишу всі посилання на інші приставки, де можна замовити. Все буде в описі під цим відео. Дякую за перегляд, з вами був NEXON.